І так, друзі, вітаю, це канал Вторинний. Сьогодні у нас трошечки незвичне відео. Не буде у нас барахолок секонд-хендів, а буде огляд, можливо, на три найкращі курточки на цю осінь та зиму. Подивимося. Сьогодні у нас на огляді, не побоюся сказати цього слова, легендарний бренд Carhartt.
Carhartt, we've got your back twenty-four seven.
Я зібрав для вас ось таку підбірочку з трьох таких легендарних найпопулярніших моделей від Carhartt. Я трохи їх поносив, набрався якогось досвіду і мені є що про них сказати, так сказати, поділитися своїм experience ом. Так що, друзі, перед початком перегляду попрошу вас авансом поставити лайк та перевірити підписочку. Якщо ви не підписані, підпишіться. Для мене це найкраща подяка. Буде цікаво, погнали! Розпочинаємо, друзі, з легенди. Це, напевно, найпопулярніша і найвідоміша модель у бренда Carhartt. Це їхній легендарний, перевірений роками Carhartt Detroit Jacket. Ось така курточка в такому теж трендовому кольорі, чорному в мене. Це вінтажна курточка на шерстяному утеплювачі всередині. Зроблена вона в Мексиці, це, це не лінія віп, це трушна лінія американська. Вона десь є початку двохтисячних років. Точно не скажу, який рік, трошки я її потаскав, і ось що я можу сказати про неї. Цінники на цей бренд взагалі є космічні. Чим річ більш зношена, більш порвана, більш вигорівша, тим дорожче і чим старіша. Стосовно моєї моделі, як я казав, це вже Carhartt у нас іде на шерсті. Це розмір у нас S. Зараз покажу, як він виглядає на тілі. Ось так він виглядає на тілі. Це мій розмір S, але, скоріше за все, мені потрібна M. Є така думка, якщо ви хочете придбати собі ось такий Carhartt, то його потрібно брати на розмір більше, щоб він чуть-чуть був оверсайзом, а не впритик. Бо матеріал, з якого він виготовлений, це щільний канвас. Це дуже щільний матеріал, плотність його досягає десь дванадцяти унцій, я читав, щільність вимірюється в унціях. І по початку, от реально я вдягнув, хоча це курточка придбана вже на вторинному ринку, з рук, так сказати, секонд-хенд, але вона й досі зостається такою дуже-дуже дубовою і, можливо, не кожному вона підійде. Але одночасно це є плюс, бо за це і люблять цей бренд, що ви купляєте річ під себе. Якщо брати її на роки, то з роками вона буде прогинатися під вас, так як ви носите, так як вона по вас сидить, і вона буде фейдити в тих місцях, де куртка найбільше контактує з вами, з оточуючим світом. Ось, до прикладу, тут на рукавах уже маленькі фейди, але е, якщо глянути, ну, куртка практично не зношена. Так, вона трошечки роз... так розроблена, бо у мене був раніше Carhartt більш вінтажніший, теж Детройт, у мене було декілька їх моделей, і мені потрапляла прям нерозношена куртка, я вдягав її, ну, вона дуже і дуже дубова. Стосовно це реально класно, але, можливо, на розмір потрібно більше брати, бо Ну, впритик, прям впритик. Спереді у нас тут два таких бокових кармани. Збоку на груді у нас нагрудний карман, логотип Carhartt, нагрудний карман з легкістю поміщається телефон, ну, звичайно, якщо у вас там не якась лопата Pro Max. Та й, звісно, всередині є теж девайс Pocket, хоча, напевно, коли його робили, ще тоді не було девайсів. В цей девайс Pocket можна засунути абсолютно все, кошельок, телефон так само. Фурнітура у нас латунна, уай кей кей, кнопки теж всі брендовані від Carhartt. Виглядає він реально круто, але це більш для, для, як сказати, для молодих дідів, мені здається, бо такий бренд, хто бере, його потрібно брати реально на роки, і він буде під вас сідати, буде під вас фейдити, як я казав. І ця річ, яка от ви купляєте реально на роки. Наступне у нас це Carhartt з підрозділу віп. віп це не означає Luxury, віп це через W, Work in Progress. Це європейська лінія від Carhartt. Коштує вона теж не дешево. Дехто вважає, що вона не є такою трушною, як американська, але речі теж користуються популярністю. Це у нас Carhartt Phoenix віп Coat. Е, утеплена версія на такій шерпі, бачите, це така сучасна інтерпретація більш легендарнішої версії Carhartt Michigan, яку ви могли бачити так само, як і Детройт у відомому фільмі. Напевно, це одне з найвідоміших появ Carhartt в світі. Це фільм «Інтерстеллар», де Меттью МакКонахі і його дочка. Меттью МакКонахі був в Детройті, а його дочка була в Мічигані, саме в такому кольорі, колір тан називається. Зовнішній вигляд відрізняється, навіть матеріал. Теж канвас, але, наскільки я розумію, не такої щільності, як в Детройті, як на вінтажному, бо ну, це прям як легенька джинсовочка, не знаю. Тут прям так згинаєш, а це легесеньке, чисто для такого клієнта, який купив і хоче от поносити, не буде там розношувати. Для нього це вже для звичайного клієнта, не для цінувача, я б сказав би. Всередині вона, як я казав, на такі утеплювачі, це плюс-мінус осінь, легенька зима, я думаю, можливо, навіть якщо в автомобілі. Зараз глянемо, як вона виглядає на тілі. Так, ось так вона виглядає на тілі. Це розмір теж S. Для мене це так впритик. В мене перехідний якийсь, взагалі в мене завжди був перехідний розмір. Це розмір ес ем був завжди. Ось так вона виглядає. Спереді в нас бокові кармани, один нагрудний і один нагрудний на кнопці, яка закривається. Фурнітура теж кархартовська, уай кей кей, уже не латунна, напевно, звичайна, металева. Всередині теж є девайс Pocket. В принципі, що підрозділ віп, що оригінальний Carhartt, всі вони відчувають доволі-доволі якісно. І ось сказати, що ну, ця куртка теж може фейдити, от я бачу вже по рукавах. Ну, виглядає теж прикольно і на цінувача. Дуже багато зірок можна замітити в Carhartt, його люблять репери, актори, тому подібні люди. Як я казав вище, ця модель більш простіша і видно, що вона зроблена для Такого клієнта, який, прямого клієнта, який не знає історію, не знає ось ці плюси. Але, можливо, це плюс теж для Carhartt, бо не кожен хоче тягати дубові оці куртки дванадцять унцій. І третя модель, це теж легендарна. Це у нас така інтерпретація Active Jacket, це реально трушний Work Jacket. Це теж одна з найпопулярніших моделей Active Jacket. І прикол того, що він реально трушний, що це реально робоча курточка, бо ось тут, коли я її купив, тут був логотип. Звісно, Carhartt він залишається популярним і серед працівників, як робочий одяг. І компанії часто купують ці курточки і або на груди, або назад десь принтують свої компанії. І ось тут бачите, тут можливо побачити ще на відео, тут було наклеєно Rebuilding Warehouse, якийсь склад по переробці чи по перебудові. Я його відпарив, відклеїв, але ще сліди лишилися. Він максимально виношений вже, максимально вифейдений, ну, вицвівший, якби. Це ціниться в цих курточках, і от і серед цих Carharttів він мій фаворит. Зараз я помірю і скажу, що до чого. Ось так він виглядає на мені. Це вже розмір L, на два розміри більше, ніж мій. Е, що тут він утеплений технологією Thinsulate, легенький утеплювач. Це реально осіння така зимня курточка. Зовнішній шар у нас теж з канваса, але він не такий плотний, щільний, як на Детройті, і не такий, як на Феніксі. Щось середнє між цим і цим, це перехідний варіант. Мені ця курточка найбільше подобається, бо тут є манжети, звісно, резинка, яка на поясі утягує. Для мене це більш вдаліше рішення, ніж звичайні прямі рукава. Спереді у нас два кармани, на груді карман, теж для девайса може бути. І, звісно, девайс Pocket. Тут уже більш сучасна, це десь після десятих років, я думаю, випуск цієї курточки, бо тут навіть є вихід для наушників. І жирним плюсом для мене це, звісно, що є капюшон. Вона максимально вицвіла і за це її цінять, за оці фейди. Це як в денімі, є цінувачі деніма, є цінувачі джинса, є люди, які люблять, що джинс вицвітає, фейдить, так само і з Carhartt. Ось ця курточка реально класно виглядає. Ці три типи курток стали зараз настільки популярними, що їх навіть можна зустріти серед мас-маркетів. Можна зустріти в брендах Zara, ейч енд ем, Uniqlo. Ці бренди теж роблять такі типи курток, але випускають уже під своїм іменем, так сказати. І це вже декілька років, бо цей бренд є зараз на піку своєї популярності. У мене ще в руки попало інтерпретація від теж одного скейтерського бренду, можна сказати, від Vans. Це вінтажна теж з дев'яностих років курточка, я так розумію, їхня якась інтерпретація Detroit Jacket. Це у нас на фурнітурі талон металевий. Ну, теж зроблена доволі таки якісно. Дістав я її на секонд-хенді, точніше на барахолці зацепив. Ну, виглядає теж як workwear, як робочий одяг, але по щільності просто навіть з цим не зрівняти. Тут просто як, не знаю, легесенькі джинси з якогось, не знаю, з магазина все по сорок.
або тому подібного. І так, друзі, це все на сьогодні. Ось такий невеличкий огляд на ці три популярних куртки від Carhartt у нас вийшов. Мій фаворит, як я й казав, найкраще підходить для мене, чисто на мій смак і на мій типаж, і на мій стиль, напевно. Це Active Jacket, але не мій розмір, скоріше за все буду продавати, шукати щось таке саме вінтажне і мого розміру. Ці куртки мого розміру, але ну, не мій трошки типаж, не знаю, яка курточка найбільше вам сподобалась, напишіть свої думки в коментарі, якщо у вас був якийсь досвід е, речей Carhartt, теж напишіть. Е, це був канал Вторинний, дякую всім за перегляд. До зустрічі!